Друзі, всім привіт! І це «Літо на десерт». Я Кінаш Артем, і ми на каналі КУС КУС. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний вишуканий десерт, модний десерт верін. У нас буде три шари. Перший шар – це буде мус пломбір, а зверху у нас буде з вами лаймовий курд, та ще трішечки вище у нас буде з вами малинове конфі. Що нам спершу треба зробити? Нам треба замочити желатин. В мене желатин тут вже на мус та на наше конфі. Тут в мене 6 грамів, тому пам'ятаємо про те, що ми замочимо желатин 1 к 5. В мене тут 220 блюм. Блюм – сила желатина, пам'ятаємо про це. Так, налили 30 грамів води, перемішали та залишаємо наш желатин набухати. Після чого нам треба зробити з вами мус. Що для цього нам потрібно? Підігріти молоко. Молоко ми можемо підігріти у сотейнику. Беремо наше молоко, переливаємо та ставимо на вогонь. Але будьте обережні, щоб молоко не збігло. Беремо з вами стакан мірний, беремо шоколад білий і пересипаємо це все у мірний стакан. Бачимо, що вже трішечки починає парувати. Також желатинова маса в мене вже, мені здається, готова. Відмірюємо до нашого шоколаду. І також друга половина нашого желатина, вона нам ще знадобиться. Ми будемо з вами робити малинове конфі. Переливаємо молоко та даємо трошечки подружитися шоколаду з молоком. Беремо блендер та робимо емульсію. Зараз нам цю масу треба, щоб вона охолонула до 30 градусів. І тільки потім будемо вводити сюди вершки. Це можна зробити при кімнатній температурі або у холодильник. Ми поставимо зараз з вами у холодильник, щоб це було трішки швидше. І так, наша маса вже охолонула, нам треба з вами збити вершки. Беремо вершки, вершки, нагадую, 30-33%, обов'язково холодні, але ми їх взбиваємо не до пиків таких плотних, а ми їх збиваємо до пів такого взбитого стану.
Дивіться, який стан у нас повинен з вами бути. Тобто ми проводимо вінчиком, слід у нас появляється, але потім він пропадає. Це напівзбиті вершки. Беремо вершки і вершки вводимо до нашої емульсії. Поетапно, ну, приблизно в два етапи. І це все дуже добре перемішуємо. Перемішали першу частину і додаємо другу частину. Та дуже добре перемішуємо це все. Беремо наші келихи та будемо розливати наш мус. Відправляємо у холодильник, ну, приблизно на годину, на дві, для того, щоб мус ваш прихватився та ви поверх змогли виливати ваші інші начинки. Що ж, почнемо готувати наше малинове конфі. Беремо малину, кидаємо у стакан та пробиваємо блендером. Проціжуємо нашу малину від кісточки і перетираємо нашу малину. Сюди додаємо цукор. Нагріваємо, ну, приблизно градусів до 60. Чекаємо, коли у нас цукор повністю розтане. Коли він розтанув у вас, то додаємо сюди нашу желатинову масу. Кидаємо в наше конфі. Добре перемішуємо. Так, желатин вже розтанув. Беремо мисочку та приливаємо все сюди. Накриваємо плівочкою харчовою. Все, наше конфі ми будемо виливати на наш мус. А зверху у нас буде лаймове кремю. Що нам треба з вами зробити? В першу чергу ми з вами відважимо яйця. Яєць нам потрібно з вами 60 грамів. О, у мене рівно 60 грамів. Після чого беремо з вами лайм, трішки прокатуємо його. А також невеличкий лайфхак, цитрус краще віддає свій сок, якщо ми трішечки підігріємо його в микрохвильовці. Приблизно там 10 секунд і все. Тоді краще буде виходити сок. Мені потрібно 37 грамів. Якщо зараз будуть попадати якісь такі кісточки, це не критично. Також можна зняти з лайма ще цедру. Вона дасть дуже крутий аромат. Тому натираємо трішечки цедри.
А які аромати! Додаємо сюди цукор, беремо лопатку та заварюємо наш крем. Коли ваш крем почне згущатися, то це признак того, що він у вас готовий. О, дивіться, яка консистенція. Він вже такий кремообразний, більш-менш. Все, супер. Проціжуємо це через сито, для того, щоб у нас не залишалося в нашому кремі сегментів білку. Після чого нам треба, щоб крем трішечки охолонув, ну приблизно 40 градусів. Наш крем вже охолонув, і ми з вами зараз будемо додавати сюди вершкове масло. І беремо блендер та пробиваємо це все. Неймовірні текстури будуть в нашому десерті. Збираємо все зі стіночок та закриваємо харчовою плівкою. Якщо ви це все приготували заздалегідь, можна буде це трішечки підігріти. Тому чекаємо, поки наш мус застигне, та будемо збирати вже наші шари. У нас вже минуло 3 години, наш мус вже застиг, і нам треба зробити шар з малини. Наповнюємо поверх нашого муса, наливаємо наше конфі. Обережно, щоб не запоганити склянку. Так, все рівненечко. Все, відправляємося в холодильник. Наш шар вже малиновий застиг. Що нам треба зробити далі? Беремо кондитерський мішочок, або можемо це просто викласти вже ложечкою, звичайно. Але ми ж з вами професіонали, тому беремо кондитерську лопатку, беремо наш курд та перекладаємо до мішка. Та поверх відсаджуємо з вами наш лаймовий курд. Так. І наступний. Також є. Трішечки його розрівнюємо. Дивіться, як гарненько. Беремо ягідки, малина, полуниця, лохина, без різниці взагалі. Можна і так залишити, буде також чудово. Нарізаємо на 4 частини. Нам буде достатньо. Беремо лохину, також нарізаємо.
Беремо лайм, відрізаємо трішечки лайму, робимо ось такі долічки. Та поставимо ще м'ятку. Або можна цедри натерти, це вже як ви захочете. І викладаємо нашу полуничку, щоб вона тут виглядувала. Лохину. Також лайм тут поставимо з вами. Ну і, звісно ж, куди без м'яти. Дивіться, яка краса в нас вийшла. Це дуже смачно, дуже вишукано. Та побачимося в наступному відео.